Hello, друзі! Ви на каналі Даня Play. Ми сьогодні залетіли знову в тоілет тавер дефенс для того, щоб пограти в нескінченності та трошки прокачати свій рівень клану, бо ми поки що на першому рівні. Нам ще треба дуже багато хп сюди, щоб прокачатись. Тому йдемо грати, полетіли. І, до речі, у нас сьогодні буде правило, ми будемо грати тільки червоними юнітами, інших ми не беремо. Це в нас підпадає Санта, Хайпер, Дементор і всі інші червоні, ну, можливо, ще рожеві, трошки з червоним, щось таке. Тому сьогодні в нас буде така досить нелегка задача. Ми не можемо брати з собою нікого, хто в нас зупиняє час, тільки оці. Я думаю, що цього буде достатньо. Ну, подивимось, скільки ми зможемо пройти. До речі, грати ми будемо на автоскіпі.
Може, твій міфік може зупиняти час цей?
Не знаю, може він чи не може зупиняти час, але ось на початку я не можу нікого поставити. Так, поставив нас доктор Зум. У нас пішла третя хвиля. В мене є вже шістсот, я поставлю оцього. Так, кудись мені треба його тут втулити. Блін, вже всі місця зайняті. Ну, ось так можу. Буде він допомагати. І можу ще ставити сант. Обов'язково зараз їх понаставляю, бо як же без них? Треба вмикати, до речі, автоскіп, друзі, ми ж сьогодні граємо на автоскіпі. І хоч би дійти до сотої хвилі, <laughs> було б добре. Трошки би прокачали наш клан. Так, можу поставити? Ні, оцього вже не можу, тільки двох. Ну нічого, зараз трошечки до двохсот дозбираю, все, можу. Одразу треба прокачати, бо це буде дуже складно мені без грошей. Мені треба тепер збирати насильно оце на Дементора аж чотири тисячі. Досить так багато. Ну, ще я можу поставити ось за дві тисячі такого. Ну, все одно на нього треба теж збирати. Хтось же теж сант поставив. Прокачуємо їх по двісті, можу прокачати. А скільки цього альфа? Тисячу мені треба, щоб його прокачати. І він буде бити. Ну, він непогано б'є на початку. Вообще супер, отлично. Непоганий чувак. Напевно, я це зараз і зроблю. Одразу його на тисячу прокачаю, щоб у нас був запас. І можна було займатися чисто сантами. Що я і роблю. Друзі, до речі, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо ви дивитесь та не підписані, бо для нас це дуже важливо. Ми зараз з Данією збираємо вже п'ятнадцять тисяч підписників. Дуже дякуємо всім, хто вже підписався. І, до речі, у нас на каналі вже доступно спонсорство. Тому, якщо хочете, можете доєднуватись. Там спеціальні йдуть умови для спонсорів. Так, ну що, десята хвиля. Добре, поки що б'ємо непогано. О, тисяча дев'ятсот мені капнуло, то я їх ще прокачаю. Тепер мені треба їх по вісімсот.
Ну що, подивимось, наскільки ми зможемо пройти нашими червоними юнітами. Вони у нас класні, в принципі, червоний зараз один з наших найсильніших, це в нас Дементе, цей титан. Він б'є дуже круто і в нього класний радіус. І, в принципі, він досить швидкий. В одну секунду на максималці він б'є. То просто шикарний. Що, прокачую по вісімсот ще всіх трьох. І треба мені подивитись, скільки буде оцей бити. Скільки ти б'єш, чувак? шість тисяч зараз б'є. О, дві тисячі п'ятсот прокачую, буду плюс десять. Нормально. Можна грати ним. Зараз я ще п'ятсот собі підзбираю і його як прокачаю. Гля, як він туше. Нормально він там їх з'їдає. Класно.
У мене на максималці.
А Даня вже свого на максимум прокачав. шістнадцять тисяч на максимум. Ну, для початку це достатньо. Але глянь, в нього радіус такий фіговенький. Не дуже гарний, да? А, це вже останній максимальний рівень. На дві тисячі п'ятсот. Вообще дуже швидко качається. Ну, нічого, ми їх потім попродаємо, поставимо всім, всіх дементорів. Єдине, що у доктора Зума його немає, в нього є хайпер. Тож він буде ставити своїх хайперів. Ну, і то й добре. Вже, до речі, поставив.
Це не хайпер.
А, це не хайпер, точно. Переплутала його ззаду. <laughs> Да. Єдине, що цих дементорів ми багато не наставимо, вони займають багато місця. В принципі, для хайпера також треба нормально так місця. Ну, нічого, якось ми розмістимось.
Ну цей юніт непоганий.
Цей, да, прикольний теж. А скільки він на максималці буде у нас зараз бити?
Зараз побачу.
Угу. Ой, я оцього можу поставити. А ну, давай закинемо, подивимося. чотири тисячі прокачка. Чисто просто мені раді е, цікавості і хочеться його прокачати.
Так він б'є майже п'ятдесят тисяч.
А, ну да, б'є непогано. Зараз прокачаю, подивлюся. Даня каже, він б'є майже п'ятдесят тисяч. І ще одного поставили. Всі червоні, да, ми граємо так, як є, і запланували. Прокачала його на чотири. вісімнадцять він зараз б'є. Ну, на початку це... Ой, заснув. Та вставайте, притушили його, блін. Не спи, чувак. Прокинься.
Капець, глянь, у мене першого рівня чого малий такий.
Який?
Та от такий малий, такий рожевенький.
А, оцей? Ні, отой, я бачу.
А, у доктора Жума на максималки, подивись у мене яка перша. Ну, перша прокачка п'ять тисяч.
У кого, Даня?
У чого маленького юніта?
Я не бачу тут ніякого маленького юніта. Оці два.
Так.
Зараз я погляну.
Я вже прокачала на максималку.
А, це твої! Я думала, що це доктор Зум поставив їх, а це Данька.
Один, один я, один доктор Зум.
Понятно. Так, в мене є одинадцять тисяч, поки мене заговорили, я нічого не роблю. Треба ж попрокачувати. Ось цей у мене на дві і цей на дві є. А того наскільки? Десятку треба збирати. Ладно, позбираємо ще.
Сант вже я скоро, напевно, прокачаю. Так, я не бачу, а чого у нас тільки Санти стоять, а де Санти доктора Зума? А, он. Ого, у кого вже на максималці? Це в кого вони вже?
Ну, доктор Жума.
Такий швидкий, ніфіга собі, вже їх попрокачував. <laughs> Нам ще качати здання і качати. Мені ще на три тисячі треба і потім на шість. Так, поки ми справляємось. Ну що, я зараз десять... Що я... Що мені робити, я не знаю. Чи мені вже дементор ставити? Напевно, я його поставлю, да. Чого я ото буду з тим муздикатись, коли я можу вже цього закинути.
Я б краще його прокачав.
О! Це поставила. Ну цей же сильніший. Нам треба пройти якомога далі, тим паче, що ми граємо на автоскіпі, тому хай їх там вали. Дементед взагалі шикарно справляється. І одразу можу прокачати двох. Слухайте, там що, швидкий поїхав чи ні? Ні, добили, фух. Добили одного чувака. І хтось же теж поставив, Даня поставив. Да, це просто неймовірний такий крутезний просто юніт. Він дуже їх класно валить. Тепер мені залишилось по шість тисяч. Ще три рази. Ну, я думаю, що назбираю. Блін, в мене вже є вісім сімсот. Так я прокачую, звісно. А там хтось проходить, блін, ля, поприїжджали. Так, я не думаю, що він довалить його, тому треба щось робити. Треба когось ще мені закинути. Я можу поставити, куди б так його гарно тулити. Сюди, може, чи сюди, ні, десь отут. Та його поки поставиш, вони вже до кінця доїдуть, блін. Йому місце не можу знайти, ну хай ось тут буде хоча б. На сім п'ятсот не можу прокачати, блін, ну добийте їх вже. Одного добив і цих двох давай, там в них небагато залишилось. Да, добив, супер, фух. Тоді я першого прокачала на десяточку одразу, щоб він там на самому початку їх уже добре так валив. Ну, це ще довге, поки ми розкачаємось, поки ми їх всіх попрокачуємо, поки Санти ще. О, двадцять восьма хвиля, вже повинні були б Санти бути прокачані на такій хвилі. Ну, трошки не встигаємо, важкувато йти. Шкода, що я не можу <laughs> поставити нікого, хто час зупиняє. Голдена не взяла з собою взагалі, щоб в мене не було бажання його поставити. Треба грати сьогодні тільки червоними юнітами. Все, Сант прокачали, єс, нарешті, готово це. Тепер буде трошки легше. Щось вони там на початку, гля, не добивають, не справляються. Один знову проїхав, я сподіваюся, що тут його мій деметод і цей, і хайпер ще вже є в нас.
Капець, на початку сам більше стоїть, ну вони не довалюють.
Да, не довалять. Ну тому що вони там слабенькі, слабкі стоять. Якби були б сильніші, от, оцього треба сюди поставити. Ну я зараз так і зроблю. Його треба прокачати на максимум, а потім вже тоді я того продам.
Гля, скільки б'є багато.
Хто б'є?
У цей.
Да, багато.
Блін, купець, я не взяв свою Юніта, він же червоний, блін. Ну він це робили, щоб вони більше били.
Ну, погано, що ти не взяв, треба було підготуватися трошки краще. Я, в принципі, взяла всіх, кого і хотіла, кого планувала. Так, я не пам'ятаю, хто там проїхав, когось вони валять. А ось два. О, вже один залишився, та його доб'ють зараз. Да, добили швидесенько. Я не розумію, чому вони там так швидко проїжджають. Та блін, це якийсь трендець. Треба оцього мені продавати. Скільки? шістнадцять він на початку б'є, а скільки на початку б'є у нас дементор? Тридцятку, звісно. Я оцього продам і сподіваюся, що я зможу тут втулити ще одного дементора. Щоб нам було легше потім. Е, давай, ставай, гля, не можу. Він не ставиться. Може якось його трошки покрутить ось так. Ні, не ставиться. Прикиньте, не можу поставити його туди. А, жесть. Навіщо продала тоді того?
Може, заважає тут цей маленький?
Можливо, а ну, спробуйте прибрати там на початку малого. Даня, це твій же ж там стоїть. При...
Ні, це доктор Жума. Він зараз прибере.
Зараз, можливо, тоді вийде. Бо щось якось, ну, давай.
Прибрав.
Угу. Якось поки що не виходить в мене, там вже поїхала стільки, що... Та ну давай, стався вже хоч якось. Ні. Ні, не можу втулити вообще. Там санд поставили, тут хоча б могла б доставити, я його там раніше ставила. А тепер не можу, бо там хтось санд своїх поставив, напевно, Даня. Ладно, піду шукати місце, де я можу ще його тут закинути. Тут уже понаставили всіх, кого тільки можна було. Ось так.
У нас хоч проходили, але я дементора прокачав, слава Богу, що п'ятнадцять тисяч.
Добре, я зараз оцього ще свого на п'ятнадцять теж прокачала. Ну і давай же цього за сім. У мене той ще не прокачаний на максимум. Ля-ля, їдуть, блін, та добити їх. Щось це тридцять восьма хвиля, це тільки дуже мало. Ми ще хочемо пограти.
Так.
Да, капець, он один проїжджає, все, добили, фух.
Може, поставиш за дві тисячі?
Та ладно, не буду я ставити. Треба просто збирати, хоч одного прокачати на тридцять вже. Тоді буде вже легше, він буде краще бити. Я не знаю, спершу мені цього прокачати, напевно, на тридцять. Чи першого того. Ой, не знаю. Напевно, першого прокачаю, щоб він їх там на виході лупив. І щоб до нас менше вже доїжджали тоді. Що тут у нас їде? Опа, тридцять одна тисяча є, так. Першого прокачала. Ну що, вали їх там тепер дуже добре. І... А цей, Даня, в тебе прокачаний? Оцей, що посередині отут.
Е, так, прокачаний на предостанній level.
Треба на останній його вже прокачати, блін, Даня.
Там треба, щоб два було мінімум на максимумі.
Так капець, у мене вже ще сант не прокачаний на максималку.
О, да. Ну я бачу, що в тебе ще санти не прокачані, Дань. Треба і санти ж.
Капець, швидкий проїхав.
Де? Немає його. Вже добили швидкого.
Є, бос, ось. Я швидкий.
Ну, та доб'ють, я думаю, його, того швидкого. Зараз вже полегше повинно нам бути. Хоча і вже сорок друга хвиля, вони, напевно, поїхали вже й сильніші ж.
Глянь, глянь, глянь.
Блін, їде бос! Гля, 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 гля. Що, доїхав він? О, розвалив нам базу! Капець, сорок друга хвиля. От тобі і гра червоними юнітами, без голденів, без тих, хто може зупинити час. Ось така фігня.
Ти зельку на монетку не взяла.
Ні, зельку на монетку я набрала, але в мене зелька була на ікс пі. Ну, це вообще фігня. Просто фігня. Зараз, <laughs> можливо, переграємо, не знаю.
Я вже нажав лоббі.
Ну, добре. Дякую всім, друзі, за перегляди. Сьогодні ми пограли так, не дуже вдачно, всяке буває. Ставте лайки, підписуйтесь і всім бувайте!
Всім бувайте!